Australia, дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий рік. Безпрецедентні лісові пожежі вирували по всьому континенту. Вигоріли мільйони гектарів, будинки були втрачені, трагічно загинули життя, і в пеклі унікальна дика природа Австралії зіткнулася з катастрофою неймовірних масштабів. Майже три мільярди тварин, ссавців, рептилій, птахів і жаб були вбиті або витіснені в результаті руйнівних лісових пожеж. Серед найбільш вразливих були культові коали. Повільно рухаючись, живучи на деревах, вони потрапили в пастку полум'я, що швидко просувалося, а їхні оселі в евкаліптовому лісі перетворилися на пекло. Але серед спустошення людство піднялося на виклик. Рятувальники дикої природи, природоохоронці та звичайні громадяни ризикували власною безпекою, шукаючи та рятуючи поранених тварин. Вони знали, що для відновлення унікальної екосистеми Австралії кожне врятоване життя має значення. Уявіть, самотня коала, поранена та налякана, чіпляється за обгоріле дерево, оточене попелом, виснажені обпалені лапи, зневоднені та важко дихають у наповненому димом повітрі. Рятувальники, часто волонтери, наполегливо шукали ознаки життя. Коли вони знайшли коалу, яка потребувала допомоги, почалася делікатна і небезпечна робота з порятунку. Кожна врятована коала була дорогоцінною. Кожен з них символізував крихке життя, вирване з пащі лиха. Врятованих коал доставляли до заповідників дикої природи та спеціалізованих лікарень. Там цілодобово працювали віддані ветеринари та доглядачі. Обпалені лапи лікували заспокійливими кремами. Зневоднення було вирішено за допомогою рідини, і повільно розпочинався їх довгий шлях до одужання. Для деяких відновлення означало повернення в дику природу, до евкаліптових лісів, які вони називають своїм домом, коли ці ліси почали відновлюватися. Для інших, чиї поранення були надто серйозними, заповідники стали їх безпечним притулком, пропонуючи довічну допомогу. Історія про коал під час лісових пожеж в Австралії – це історія трагедії, так. Але це також історія неймовірної надії, стійкості та непохитної відданості тих, хто бореться за захист дорогоцінної дикої природи нашої планети.